Привіт, дорогі мої глядачі, з вами канал Народна Думка. І так, зараз бачимо лише початок осені, але до Нового року вже повинен бути затверджений бюджет Пенсійного фонду на наступний рік. І вже почали про це масово говорити, тому що бачимо, які виклики зараз ставить перед нами ситуація, так, яка відбувається в Україні. Тому ні для кого не секрет, що цей рік буде доволі важким, так? І от постає питання, а чим платити майбутні пенсії, який буде бюджет, що туди вкладати, які збільшення. І вже українців навіть в урахуванні цього бюджету почали готувати до накопичувальних пенсій. Про що йде мова? Мова йде про те, що в наступний бюджет Пенсійного фонду буде внесені кошти, яких ще толком нема. Тобто ті, які мають люди добровільно внести для пенсійного страхування, для накопичувальних пенсій. Зараз в Україні солідарна пенсійна система. Хочуть ввести накопичувальну, це коли кожен сам відкладає собі на старість. Скільки хоче, тобто стільки відкладає. Але ну, в нашій практиці це не буде скільки хоче, це буде скільки хоче, але не менше ніж там. Да? І от хочуть внести уже в бюджет на наступний рік кошти з оцієї накопичувальної пенсійної системи, але поки що це буде рахуватись як добровільні платежі, які можуть здавати люди віком до шістдесяти п'яти років, уклавши договір з українським казначейством, з нашою державою, і страхувати свою старість, відкладати кошти, і коли вони вийдуть на пенсію, будуть отримувати їх якби назад уже в збільшеному вигляді, і можна з ними там буде їх навіть переписати на дітей, онуків, якщо, не дай Бог, щось з тобою трапилось. Це все здавалося хорошо, так, що думають уже про майбутнє, але це добровільна система, і ніхто не може вгадати, скільки ці люди коштів занесуть. А в пенсійний фонд потрібно закладати конкретні цифри, конкретні числа. І таким чином, скоріш за все, ця система стане добровільно примусовою саме для роботодавців, для людей, які працюють офіційно, особливо працівників державного сектору, тому що, як завжди, в нас все тестується на них, бо їм би якби нема куди діватися. То, що придумали, вони якби мають виповняти, інакше або там роботу втратиш, або якісь пільги знімлють. Ну, це все, знаєте, деталі. Давайте ж углубимося, до чого я веду. До того, що, скоріш за все, з першого січня дві тисячі двадцять третього року, а до нього тут залишилось чотири місяці, так, запустять накопичувальну пенсійну систему, отак в бета-версії, вона буде називатись добровільна, но якщо заложать в бюджет пенсійного фонду якусь суму грошей, то її ж потрібно цю суму звідкись зібрати, тому що якщо її не зберуть, то буде дефіцит бюджету і людям не буде платити що пенсії, тому вона, скоріш за все, буде добровільно примусова і е, почнуть її якось потихеньку втілювати в життя, і там на протязі півроку, року воно все обкатається, подивляться плюси і мінуси і введуть повноцінну накопичувальну систему пенсій. Тож на відсотків вісімдесят очікуємо, що після нового року доведеться платити трішки більше тим, хто зараз працює, до бюджету. Також роботодавці можуть уже готуватися, що будуть відрахування у них, а вони в свою чергу, скоріш за все, будуть відраховувати їх в працівників, так, як завжди, покладають на одних, а вони тоді нижче, нижче, нижче і розплачуються хто? Прості люди. Ну, так завжди в Україні було, є наразі, але надіюсь, в майбутньому це все потихеньку виправиться. І в свою чергу це дозволить наповнити бюджет пенсійного фонду, що дозволить в повній мірі реалізувати програму збільшення пенсій, доплат пенсіонерам, які були закладені ще там декілька років назад і от зараз виконуються, і також провести індексацію і виплачувати пенсії як такі. Ми, в свою чергу, пристально дивимося за цією всією ситуацією, і я вам доносю найцікавіші моменти саме з її реалізації і найпотрібніші для вас, тому уважно спостерігайте. Нагадаю вам, що це канал Народна Думка, де головні думки та новини України та українців в доступному, що саме головне для вас форматі.